Віра, незламність, стійкість. Під таким гаслом в Івано-Франківську відбувся п'ятий молитовний сніданок. Проводиться він щорічно, по завершенні весни. Святочна акція покликана об'єднати представників різних галузей задля обговорення важливих суспільних тем та поглиблення колективної співпраці.
Дуже важливо об'єднуватися представникам релігійних конфесій та релігійних організацій, представникам політичних партій, бізнесу, освіті, культурі, тобто всім разом, в першу чергу для того, щоб ми пройшли цей непростий час війни.
Саме, саме це і є ціль заходу, щоб об'єднати людей, які зазвичай навіть, можливо, би і не сідали за одні столи. Ціль молитовного сніданку – посадити опонентів, людей, які мають різну думку, які, можливо, мають різні політичні, релігійні погляди. Але ціль – об'єднуюча молитва за Україну, об'єднуюча молитва за майбутнє.
Молитовний сніданок зібрав понад дві сотні учасників. Серед них військові, волонтери, іноземні гості, представники духовенства та інші. Медичний капелан отець Роман Терлецький каже, в період війни необхідно об'єднати усі зусилля та молитися за Україну.
Здається, митрополит Шептицький казав, якщо родина молиться разом, то й буде разом. Тому такі молитовні зустрічі, бо не йдеться про їжу, пиття, це така назва тільки сніданок. Але ми за одним столом, за спільною справою зустрічаємося, і тоді, коли приходить до роботи вже, нам легше співпрацювати для розбудови, для вирішення різних питань вже в час звичайний. Тому ця спільна молитва дуже потрібна, щоб між нами була єдність. Якщо ми разом молимося, то ми вже мали би інші справи робити спільно по-божому.
Крім об'єднання зусиль, молитовний сніданок мав і благодійну мету – це збір коштів на реби для військовослужбовців. Для цього було організовано тихий аукціон, на якому були представлені картини художників та концепт сакрального настільного муралу. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.